Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Дякуємо! З'явилися деталі смерті помічника Залужного Геннадія Частякова, який загинув від ручної гранати внаслідок нещасного випадку. шостого листопада у загиблого майора Геннадія Частякова був день народження. З роботи він повернувся додому із подарунками від колег, які почав показувати рідним. В одній із подарункових скриньок були гранати, які він вирішив показати синові. Як повідомив глава МВС Ігор Клименко, першим боєприпас взяв син Частякова, проте помічник Залужного забрав гранату у дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. Після надзвичайної події поліція знайшла у квартирі Частякова ще п'ять таких нерозірваних гранат. Боєприпаси відправлять на експертизу. Журналіст Андрій Цаплієнко з посиланням на власні джерела пише, що гранати в подарунковому наборі помічникові головнокомандувача вручив колега, полковник Тимченко. Він уже дав свідчення, в яких визнав, що сам вирішив зробити такий презент, поклавши у дерев'яну коробку пляшку віскі Black Label та шість гранат. Це підтвердили і три свідки, за яких полковник вручав подарунок. Навіть сказав Частякову: «Тебе здивувати важко, тому дарую бойові гранати та пляшку гарного віскі». Зважаючи на все, помічник Залужного сприйняв слова колеги як жарт, бо, забравши дітей зі школи, почав розбирати з ними подарунки. Він подумав, що у коробці не бойові гранати, а чарки специфічної форми. До речі, Тимченко дві гранати залишив собі, їх знайшли у його кабінеті. Дякуємо за перегляд. Просимо підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. У все буде Україна!